Вітаю вас, шановні шукачі істини та цінителі давніх знань, на нашому каналі, де ми розкриваємо завіси над найпотаємнішими куточками народних традицій, свят і містичних вірувань. Сьогодні ми вирушимо у подорож до одного з найглибших і найчуттєвіших днів осені, дня, оповитого жіночою мудрістю, скорботою і незламною вірою. Уявіть собі день, коли сльози – це не ознака слабкості, а могутній ритуал очищення. День, коли жіноча туга стає щитом від майбутніх бід, а давні заборони можуть вберегти вас від фатальних помилок. Сьогодні ми зазирнемо у 30 вересня, дату, що стоїть на межі між осінньою щедрістю та зимовою суворістю, день, коли небо чує кожну молитву, а земля зберігає пам'ять про велике страждання. Будьте пильні, адже саме сьогодні доля може дати вам найважливіші знаки. 30 вересня – це особливий день в українському народному календарі, відомий як День Віри, Надії, Любові та їх матері Софії. Цей день не просто відзначається як церковне свято, він глибоко вкорінений у народний побут та природні цикли. Наші пращури розуміли, осінь вже вступила у свої права, принісши щедрі врожаї та перші відгомони зими. Це час завершення польових робіт, збору останніх плодів і підготовки до холодів. Символічно, що саме в цей період відзначається свято, присвячене жіночим чеснотам та силі духу. Народна назва цього дня – Вселенські бабські іменини, що яскраво підкреслює його значення для жінок, як часу для святкування, роздумів та очищення. Це день, коли жіноча енергія виходить на перший план, наповнюючи світ мудрістю та глибиною. Свято віри, надії, любові та Софії вшановує пам'ять чотирьох святих мучениць, які жили у другому столітті в Римі за часів імператора Адріана. Це не просто релігійне свято, а глибокий духовний урок про незламність віри та безмежну материнську любов. До святої Софії та її дочок звертаються з найпотаємнішими проханнями. Жінки моляться про щасливе заміжжя, про чоловіка, який буде опорою. Матері просять за здоров'я, благополуччя та довге життя своїх дітей. Ті, хто прагне потомства, звертаються по дарування дітей. Взагалі, в цей день просять про мудрість у прийнятті рішень, про терпіння у життєвих випробуваннях, про силу духу для подолання перешкод. Втім, коріння свята сягає й давніх дохристиянських часів. Символізм віри, надії та любові як фундаментальних чеснот переплівся з культом матері землі та жіночого начала, що є берегинею роду.
Тому і бабські іменини – це не просто день поминання святих, а своєрідне вшанування жінки як носійки життя, мудрості та опори. Це день, коли жіноча енергія сягає свого піку, наділяючи жінок особливою інтуїцією для проведення ритуалів. Легенда про святу Софію та її дочок – одна з найзворушливіших та найтрагічніших історій християнства, що вражає глибиною віри і силою духу. Уявіть собі Рим, друге століття нашої ери, часи правління жорстокого імператора Адріана, який фанатично переслідував християн. У цьому величезному язичницькому місті жила благочестива вдова на ім'я Софія. Її ім'я, що означає мудрість, було істинним втіленням її суті, адже вона виховувала своїх трьох дочок у глибокій християнській вірі. Їхні імена також були символічними – віра, надія та любов. Софія не приховувала своєї віри, і чутки про її праведне життя дійшли до імператора. Адріан наказав привести їх до себе. Перед ним постали мати-вдова і три її доньки. Вірі було 12 років, Надії – 10, а найменшій, Любові – лише 9. Імператор, бачачи їхню юність і красу, спочатку спробував спокусити їх відступити від віри ласкою і обіцянками багатства. Він обіцяв їм розкішне життя, але дівчата, натхненні своєю матір'ю, відповіли, що їхня справжня розкіш – це віра в Христа, а багатство – обіцянка вічного життя. Тоді Адріан перейшов до жорстоких тортур, прагнучи зломити їхню волю. Він почав із найстаршої – Віри. На очах матері та молодших сестер дівчинку били, палили, кидали в розпечену смолу. Але Віра, підтримувана молитвою матері, мужньо переносила все, не зрікаючись своєї віри, і врешті-решт прийняла мученицьку смерть, відтяту мечем. Потім настала черга Надії. Її також піддавали жахливим тортурам, але й вона не здригнулася. Полум'я не опалювало її, а залізні гаки не могли вирвати з її серця віру. Вона відійшла до Господа так само мужньо, як і її старша сестра. І нарешті наймолодша, дев'ятирічна Любов. Її мучили не менш жорстоко, намагаючись зламати її дитячу, але таку сильну віру. Її кидали в піч, але полум'я її не брало. Її били, але вона лише повторювала ім'я Христа. І вона також прийняла смерть, залишившись вірною своєму Спасителю. Увесь цей жах Софія пережила на власних очах. Вона не плакала, не стогнала. Її обличчя було спокійним, а в очах світилася незламна віра.
Вона підтримувала дочок своїми словами та молитвою, кажучи їм, що вони йдуть до кращого життя. Імператор, вражений її стійкістю, дозволив їй забрати тіла своїх дочок. 3 дні Софія сиділа біля могили своїх дітей, невтішна в своєму горі, але радісна від того, що вони стали мученицями за Христа. На третій день вона сама мирно спочила поруч з ними. Її душа вознеслася до Господа, щоб воз'єднатися зі своїми улюбленими дочками. Ця історія – це гімн материнській любові, що не здригнулася перед смертю, гімн дитячій невинності, що стала міцнішою за найжорстокіші муки, і гімн незламній вірі, що перемагає всі випробування. Пам'ять про цих святих мучениць передається з покоління в покоління, нагадуючи нам, що справжні цінності – віра, надія і любов – можуть перемогти будь-яке зло. І саме ця глибока історія лежить в основі всіх традицій та вірувань, пов'язаних з цим особливим днем. Наші предки здавна спостерігали за навколишнім світом, щоб передбачити майбутнє, і 30 вересня не було винятком. Цей день особливо багатий на знаки, що стосуються як погоди та врожаю, так і особистої долі. Народні примети. 1. Якщо на віри, надії, любові теплий і ясний день, осінь буде довгою і привітною, а зима прийде пізно і буде м'якою. Це означало, що ще буде час завершити всі справи на городі. Друге. Журавлі вже відлетіли у вирій. Це вірна ознака, що скоро, буквально через тиждень-два, настануть справжні морози. Люди готувалися до різкого похолодання. 3. Якщо в цей день суха і безвітряна погода, зима буде пізньою. Якщо ж ллє дощ і виє вітер, готуйтеся до ранньої та суворої зими. Четверте. Заморозки вранці 30 вересня пророкували ранню та холодну зиму. Це був сигнал, що природа вже починає свій зимовий цикл. П'ятий. Раптовий грім у цей день, незважаючи на осінню пору, обіцяв теплу та м'яку осінь, що ще довго потішить бабиним літом. Шостий. Якщо білки починають активно линяти раніше звичайного, це до ранньої та дуже суворої зими. Природа сама дає знати про свої плани. 7. Якщо цього дня вам до рук потрапила несподівана навіть дрібна сума грошей, наприклад, знайшли монету, це добрий знак на прибуток у найближчий місяць. Не відмовляйтеся, але й не витрачайте одразу. Нехай переночує у гаманці. 8. Зранку у вашому будинку розбилася тарілка чи чашка. Це попередження про можливі конфлікти у сім'ї.
Будьте обережні у словах та вчинках. Якщо молода дівчина цього дня випадково забруднить поділ сукні чи фартуха, до швидкого сватання, а якщо це станеться з одруженою жінкою, до приємних новин від родичів. Сни в цю ніч. Сни, побачені в ніч на 30 вересня, вважаються особливо значущими і часто пророчими, особливо стосовно сімейних справ, стосунків та дітей. Це ніч, коли межа між світами стає тоншою і підсвідомість отримує доступ до глибинних знань. Символ води. Бачити чисту прозору воду у сні до очищення, оновлення і успіху в сімейних справах. Брудна вода – попередження про можливі перешкоди або хвороби у родині. Символ дітей. Якщо вам сниться ваша дитина або ви бачите дітей, які граються, це віщує радісні події, пов'язані з родинним щастям. Для бездітних пар такий сон може бути знаком швидкого поповнення. Символ квітів. Яскраві свіжі квіти. До любові, нових романтичних стосунків або зміцнення існуючих. Зів'ялі квіти можуть символізувати минулі образи або втрачені можливості. Символ дому. Ваш дім у сні виглядає охайним, світлим, до гармонії та благополуччя у родині. Занедбаний дім – попередження про необхідність звернути увагу на сімейні проблеми. Символ дороги. Рівна, широка дорога до легкого і успішного життєвого шляху, особливо в стосунках. Вибоїста дорога до випробувань, які потрібно буде подолати спільно з близькими. Рожденне в этот день. Люди, народжені 30 вересня, перебувають під впливом енергії віри, надії, любові та мудрості. Це наділяє їх дуже особливим характером та долею. Вони володіють незвичайною силою духу, стійкістю перед випробуваннями, а також великою мудрістю, що дозволяє їм бачити істину. Вони часто є опорою для своїх близьких, вміють вислухати і дати мудру пораду. Їхня емпатія настільки сильна, що вони можуть відчувати чужі страждання, що іноді призводить до меланхолії. Однак ця ж чутливість робить їх надзвичайно добрими та співчутливими. Вони дуже цінують правду, справедливість і завжди стоять на захисті слабких. Їхня доля часто пов'язана з подоланням перешкод, які на диво лише загартовують їхній характер. Вони знаходять своє призначення у служінні іншим, у професіях, пов'язаних з допомогою людям: лікарі, вчителі, психологи. У коханні вони вірні та віддані, шукають глибокого духовного зв'язку. Їхнє сімейне життя, як правило, наповнене любов'ю, взаєморозумінням та підтримкою. Народжені цього дня мають дар передбачення, тому варто прислухатися до їхніх порад.
Іменинники. Цього дня святкують іменини ті, хто носить святі імена: Віра, Надія, Любов та Софія. Віра. Люди з цим ім'ям часто є дуже цілеспрямованими, мають сильну волю і вміють долати труднощі. Вони надійні, чесні та віддані. Їхнє життя часто стає прикладом незламної віри в краще. День віри, надії, любові та Софії – це не просто день пам'яті, це час для особливих ритуалів, які допомагають очиститися, зміцнити сімейні зв'язки та захистити свій дім. Ці традиції передавалися з покоління в покоління, і кожна з них має глибокий сакральний сенс. Традиції та ритуали. Один. Ритуал ранкового плачу та очищення. Мета. Вважається, що ранковий плач цього дня допомагає звільнитися від усіх негараздів, болю, переживань та смутку, які накопичилися за рік. Це своєрідний катарсис, емоційне очищення, що слугує оберегом від майбутніх нещасть. За повір'ям, хто в цей день сльози проллє, той цілий рік буде захищений від горя. Що знадобиться? Лише щирість ваших почуттів. Коли і як проводити? Прокиньтеся рано вранці, бажано до сходу сонця, сядьте в тихому місці, зосередьтеся на своїх турботах, проблемах, образах, які вас мучать, дозвольте собі плакати, не стримуйте сліз, не соромтеся цього, адже це не слабкість, а сила очищення. Текст заговору, за бажанням, можна просто подумки. Сльози мої, впадіть на землю, заберіть за собою горе і тугу, смуток і печаль. Хай буде світло в моїй душі, а в домі щастя. Віра, надія, любов, Софія, захистіть від лиха, відверніть біду. Амінь. Що робити після? Після того, як ви відчуєте полегшення, вмийтеся чистою водою, краще проточною. Витріть обличчя чистим рушником і відчуйте, як у вашу душу приходить спокій та оновлення. Решту дня намагайтеся провести в гарному настрої, без конфліктів. 2. Обряд сімейного захисту «Три свічки». Мета. Цей ритуал спрямований на зміцнення родинних зв'язків, захист членів сім'ї від хвороб та нещасть, а також на приваблення миру та гармонії в дім. Що знадобиться? Три воскові свічки, краще церковні, невеличка ікона Богородиці або святих Віри, Надії, Любові та Софії, якщо є, чиста скатертина. Коли і як проводити? Увечері, коли вся родина в зборі або після заходу сонця. Накрийте стіл чистою скатертиною, поставте ікону, запаліть свічки і розташуйте їх у трикутнику.
Кожен член родини, починаючи з найстаршого, повинен по черзі підійти до свічок, подумки звернутися до святих із проханням про захист і благополуччя, а потім по черзі взяти одну свічку до рук і пронести її по всіх кімнатах будинку, тричі перехрестивши кожен кут. Текст заговору. Промовляти подумки або пошепки, проходячи з свічкою. Свята Віро, Надія, Любове, Софіє, хай світло ваше оселю цю захистить, від зла і недуг обереже, мир і спокій сюди принесе. Амінь. Що робити після? Після того, як свічки обнесли по дому, їх потрібно поставити назад на стіл і дати їм догоріти до кінця. Віск, що залишився, можна закопати під молодим деревом. 3. Ритуал для дівчат на щасливе заміжжя. Мета – допомогти незаміжнім дівчатам зустріти доброго нареченого і успішно вийти заміж. Що знадобиться? Червона стрічка довжиною близько 30 см, 3 пшеничні колоски або 3 лаврових листки, якщо колосків немає, чиста джерельна вода. Коли і як проводити? Вранці 30 вересня. Дівчина повинна встати до сходу сонця, вмитися джерельною водою, витертися новим рушником, взяти червону стрічку та 3 колоски чи листки, зав'язати колоски чи листки стрічкою у вузлик, думаючи про бажання вийти заміж. Текст заговору. Віро, Надія, Любове, Софія, шлях мені до щастя відкрий, судженого мого до мене поклич. Хай буде так, як я бажаю, серце моє любов'ю наповниться. Амінь. Що робити після? Цей вузлик потрібно заховати під подушку на 3 дні, а потім зберігати його в потаємному місці, доки бажання не здійсниться. Коли вийдете заміж, вузлик можна віднести до церкви та залишити біля ікони святих або спалити зі словами подяки. Кулінарні традиції дня. Кулінарні традиції цього дня відображають як пам'ять про скорботу, так і вшанування жіночої сили. Святковий коровай. Головною стравою, яка мала бути на кожному столі, був святковий коровай або великий пиріг. Його пекли з борошна нового врожаю, часто прикрашаючи символами сонця. Цей коровай символізував достаток, родючість та благополуччя. Його обов'язково розрізали на всіх членів родини. Пироги з ягодами та фруктами, оскільки це осінній день, столи рясніли пирогами з яблуками, сливами, лісовими ягодами. Солодкі пироги символізували солодке життя і процвітання. Жіночі посиденьки. Цього дня жінки збиралися разом, влаштовуючи бабські посиденьки. Вони не лише обмінювалися новинами, а й обов'язково частували одна одну стравами, приготованими власноруч. Це був день єднання та підтримки.
Відсутність м'яса та алкоголю. Хоча день і вважався святковим, через пам'ять про мучениць стіл мав бути помірним. Уникали надмірного вживання м'ясних страв та алкоголю, надаючи перевагу овочам, фруктам, кашам та випічці. Заборони цього дня не є просто примхами, вони мають глибоке містичне коріння, покликані захистити людину та її дім від негативу, який, за повір'ями, особливо сильний у дні скорботи та поминання. Порушення цих заборон могло призвести до дуже неприємних наслідків. Головні заборони дня: одно. Категорично заборонено починати будь-які нові справи, бізнеси чи великі проекти. Містична причина: цей день пронизаний енергією смутку і пам'яті про мученицькі страждання. Будь-яке нове починання, здійснене в цей період, буде просочене цією енергією і приречене на невдачу. Наслідки порушення: можливі фінансові втрати, крах надій, конфлікти з партнерами, повний провал справи. Ви можете затягнути в своє життя смуток і зневіру. 2. Заборонені весілля, заручини та будь-які гучні святкування. Містична причина: День пам'яті Віри, Надії, Любові та Софії – це день скорботи та глибоких переживань. Весілля, проведене в цей день, буде оплакане долею. Наслідки порушення: шлюб, укладений 30 вересня, вважався приреченим на нещастя, розлучення, постійні сварки, зради, безпліддя або раннє вдівство. Третє. Жінкам слід уникати важкої фізичної праці та домашніх справ. Містична причина: цей день – це день вшанування жіночої мудрості та сили. Жінкам належить відпочивати, присвячувати час собі, молитвам, роздумам. Праця розглядається як неповага до пам'яті святих мучениць. Наслідки порушення: тяжка праця може обернутися хворобами, втомою, втратою життєвої енергії, спалити жіноче щастя, принести розлад у дім. 4. Не можна сваритися, лаятися, пліткувати, лихословити. Містична причина – це день очищення душі. Негативні слова та емоції приваблюють у дім злі сили та руйнують гармонію, яка так ретельно створюється в цей день. Наслідки порушення: сварки в цей день можуть призвести до тривалих конфліктів у сім'ї, розриву стосунків, втрати довіри. Негативна енергія залишиться у домі надовго. 5. Уникайте надмірних веселощів, гучних розваг, пісень та танців. Містична причина: як і у випадку з весіллями, надмірні гучні розваги вважаються неповагою до Дня пам'яті. Цей день призначений для спокійних роздумів, сімейного затишку.
Наслідки порушення може привернути нещастя, смуток і гіркі сльози в майбутньому. Радість буде замінена смутком. Шостий. Не можна відмовляти в допомозі нужденним або подавати милостиню з поганими думками. Містична причина. День віри, надії, любові – це також день співчуття. Якщо відмовити тому, хто просить, то ви можете привернути в своє життя бідність і відмову, коли самі будете потребувати допомоги. Ніахтам. Наслідки порушення, можливі фінансові труднощі, самотність, відчуження від людей. Сьоме. Не бажано вирушати в далеку дорогу чи починати подорожі. Містична причина. Дорога в цей день може бути небезпечною, сповненою непередбачених перешкод. Вважалося, що духи, які знаходяться в скорботі, можуть заважати подорожнім. Наслідки порушення. Можливі неприємності в дорозі, затримки, втрата речей або навіть фізичні травми. Восьмий. Не варто стригти волосся чи робити складні косметичні процедури. Містична причина. Вважається, що це може обстригти вашу удачу, красу або життєву силу. Особливо це стосується жінок, для яких цей день є днем відпочинку. Наслідки порушення. Можливі невдачі, погіршення зовнішнього вигляду, втрата енергії. 9. Заборонено брати або давати гроші в борг. Містична причина. Вважається, що позичаючи гроші в цей день, ви віддаєте свою удачу і фінансове благополуччя, а беручи в борг, накликаєте на себе боргові зобов'язання на весь рік. Наслідки порушення: фінансові труднощі, затяжні борги, непередбачені витрати. 10. Не варто полювати чи рибалити. Містична причина. Цей день має бути днем миру та спокою. Полювання та риболовля, як процеси, що пов'язані з позбавленням життя, вважалися недоречними і могли привернути негативну енергію та невдачі. Наслідки порушення – можливі невдачі у справах, втрати, привернення гніву природи. Пам'ятайте, що народні традиції та заборони – це не просто пережитки минулого, а мудрість предків, що допомагає нам гармонійно жити у цьому світі. Нехай День віри, надії, любові та Софії наповнить ваші серця спокоєм, очистить душі і зміцнить ваші сім'ї. Живіть у злагоді з собою, природою та давніми звичаями. До нових зустрічей у світі таємниць і вірувань. Га!